Астрологічний прогноз на кінець квітня, індивідуальні поради і обзор, як будуть розвиватися події в Україні і на війні. 21 квітня, плюс-мінус 5 діб, буде кут 90 градусів між Плутоном і Сонцем. Плутон – це енергія знищення, руйнування. Ну а Сонце – це означає ініціатива людей. Таким чином, 21 квітня, це вже зараз відчувається, іноді, коли люди проявляють якусь ініціативу, то вона може зрізатися. Також оцей Плутон квадратура, він означає облом, регулювання, обрізка. І тому, а Сонце пов'язано з президентами, центральними фігурами, керівниками, лідерами. Тому в людей, які є лідери, у них будуть регулювання їх позицій в ці дні. Так у звичайних людей Сонце означає ініціатива. І ініціативу треба інспектувати. Плутон означає інспекція, і якщо ви не хочете, щоб хтось інший інспектував вашу ініціативу, то її треба тоді самостійно інспектувати. Водночас відбувається кризовий перехід Сонця із Овна в Телець. Цього року раніше, 19 квітня, починається Телець, тому що був день 29 лютого. З 18 по 27 квітня Меркурій виходить з ретроградного руху, закінчує свій ретроградний рух. Ця перша фаза ретроградного Меркурія, вона називається розвідник. Це як зробити якусь розвідку, щось узнати, перш ніж щось робити. Тому спочатку краще дізнаватися, перш ніж щось робити в цей період, розвідувати. Можливо, зараз політики дізнаються соціальну думку, роблячи якісь інформаційні вкиди і дивлячись, як люди на них реагують, щоб далі зрозуміти, як рухатися. Коли Меркурій тільки починає бути ретроградним, то внутрі люди рішучі, а зовні вони зустрічають перешкоди. А коли Меркурій виходить з ретрограду наприкінці квітня, то зовні перешкод нема, а внутрішня нерішучість є. Тому зазвичай в цей період, це приблизно з 18 по 27 квітня, люди бояться чогось, тому що вони пам'ятали ранішні якісь проблеми, які були. Але насправді багато з тих старих проблем їх попереду не буде. І зазвичай в цей період треба бути більш сміливим, бо насправді попереду вихід з ретроградного в прямий, це значить далі є пряма дорога і перешкод менше. Ну, якщо гумористично сказати, то як не сци. Тобто не бійся, в цей період можна такий слоган зробити.
А 23 квітня буде повний місяць. Повний місяць буде в плутоновському знакі Скорпіон, якого є управителем Плутон. Тому це ще підкреслиться оця квадратура до Сонця. Планета Плутон, вона означає розвінчання ілюзій, відкриття правди або жахливої правди, істини. Якщо інша планета Нептун, яка сильна з 2011 року, вона підсилює створення ілюзій, для дітей це смартфонів, наприклад, в яких вони знаходяться в ілюзіях, а під час війни це пропаганди, ідеології, то функція Плутона розвінчувати туман ілюзій. І тому чим сильніше людина знаходиться в ілюзії, тим більш сильна криза в районі 23 квітня, плюс-мінус декілька днів, буде у людини. Якщо у вас, такий ефект відбувся, то виходьте в цей період з ілюзій, виходьте в правду, бо Плутон, він означає більше правду, істину. Поступово планети переходять, це як витрезвитель. О, можна назвати цей аспект витрезвитель. Тобто людина була п'яна ілюзіями, і щось відбувається, що вона трезвіє. <clears throat> Далі поступовий перехід іде планет із Овна в Телець. Багато планет в Овні означає в політиці егоїзм, небажання чути іншого, а в стосунках людей це теж означає, по-своєму робити, незважаючи не слухаючи нікого. А Телець – це знак реалістичний, це означає, що треба переходити від егоїзму до реалізму. Сьогодні, 18 квітня о 20:00, запрошую бажаючих на прямий етер на моєму YouTube каналі і докладніше розглянемо прогнози і відповіді на запитання глядачів. Дякую за увагу.